Навіть якщо сприймати її дуже позитивно, ну, що якісь підстави там для позитивного аналізу якісь, які, якісь, напевно, є, то це треба дивитися в ширшому контексті, в контексті того, що Дональд Трамп, ну, фактично вже дозволив продаж озброєнь Україні. Це робиться, звичайно, ми розуміємо, за європейські гроші. Це продаж, не надання, так як було безкоштовно чи за якимись програмами. Але, тим не менше, тобто це зрушення основне, яке ми очікували, оскільки, ну, давайте скажемо відверто, нам від Сполучених Штатів Америки для цієї війни потрібне озброєння, потрібна зброя. Це те, в чому ми зацікавлені найбільше, оскільки, ну, певні види озброєнь американські, ну, якщо, скажімо, і мають альтернативу, то все рівно є найефективнішими, найдосконалішими, в тому числі, чи в першу чергу, засоби протиповітряної оборони, авіація, яку ми використовуємо і так далі. Тому це відбулося, ну, от раніше, і ми вже могли спостерігати поступове охолодження стосунків чи ставлення, скажімо, стосунків, не знаю, які вони, чи вони є між Трампом і Путіним, між США і Росією. Ну, точніше, можемо говорити на цю тему, але в даному випадку мова йде про самого Трампа, очевидно, не про політику США. Ми вже бачили кільканадцять такі, скажімо, з інтонацією більш, більш, більш негативною постів у соцмережах, що стосується Росії. Ну і ось черговий, чергова ознака певного настрою Дональда Трампа. Сама по собі, як кожен його пост, не варто особливо радіти, переживати, брати це близько до серця. Дональд Трамп пише, робить і заявляє якісь речі дуже емоційно, достатньо поверхово. При цьому схильний часто змінювати позицію або принаймні коливатися навколо якоїсь позиції.
Пане Богдан, ви психоаналітик чи, чи, чи політик?
От, тому, ні, ні, ну це ж це політика, зараз, зараз, зараз політика така, і тут, ну, це реалії життя. Тобто, якщо раніше е, вважалося ідеалом державотворця, державника, лідера держави, це прогнозованість, передбачуваність, стабільність, е, якась експертність. Е, Дональд Трамп нічого з цього не представляє, він абсолютно людина іншої формації, він лідер іншої формації, і це впливає на все. Це впливає на кожного, на, на кожного з нас, на наше життя, оскільки, ну, така людина зараз вирішує питання, чи допомагати Україні, чи ні. Тому, ну, певні, певні позитивні сигнали в цій промові є, але, ну, тим не менше, чому би я не дуже радів, я дивлюсь, що, ну, мої колеги з влади трохи болісно переживають, якщо хтось недооцінює те, що відбулося, і зустріч, яка відбулася нашого лідера з Дональдом Трампом, і заяви Трампа. Справа в тому, що Решта виступу Дональда Трампа, вона, ну, традиційно трампівська. Тобто це ізоляціонізм, це така от, скажімо, дуже послідовна ця платформа MAGA, Make America Great Again. І, ну, це, на жаль, примушує напружуватись і очікувати несподіванки, очікувати якісь ходи, які нас в подальшому не завжди радуватимуть. Ну, тим не менше, тобто є позитивний розвиток, тобто є, можливо, тактична заява Трампа про те, що Україна може здобути перемогу на полі бою, відновити кордони і так далі. Можливо, для того, щоб просто подратувати Володимира Путіна і, значить, уже не, не по-доброму, а, значить, такими хитрими способами, хитрими в лапках, звичайно, примусити його до більш змістовних розмов і домовленостей з Америкою або робити те, що хоче Дональд Трамп. Це ми побачимо. От, ну, принаймні, ми бачимо таку поступальність у тому, що позиція США змінюється на користь України поступово. І це вже не тільки риторика, а рішення. Зброя пішла, рішення ці прийняті. Ну, сподіваємось, що ми отримаємо більше того, що нам потрібно.
Так. Але от, польський політик Дональд Туск сказав, що а чи не означає загалом, що, ну, вірніше, він стверджує, що це означає, що США умиває руки в, у війні, що воно відсторонюється війні. Чи не можна от трактувати цю цитату як те, що Дональд Трамп півроку говорив про те, що він намагається замирити, усвідомив, що його насправді дурять, а його дурили з різних міркувань. Гад Путін і Володимир Зеленський. Гад Путін, тому що йому війна просто вигідна, а Володимир Зеленський, тому що, ну, для України були невигідні пропозиції від Дональда Трампа, очевидно. А, і тепер, тепер а, Дональд Трамп, ну, типу, говорить, ну, добре, все, а, значить, війна. Значить, Україна йде до кордонів дев'яносто першого року. Будь ласка, воюйте, воюйте далі. Ну, півроку, рік, там, два, воюйте. А через якийсь час він скаже, ну, подивіться, Україна не відвоювала кордони дев'яносто першого року. А, не зуміли вони? Не думаєте, що багатоходівка така, чи для на Дональда Трампа це не схоже, занадто розумно?
Ну, як на мене, це, це знову-таки, цю фразу треба дивитися в ширшому контексті е, певних програмних, таких програмного бачення Дональда Трампа, політики е, щодо Європи, європейських справ, е, і, ну, яка великою мірою відзеркалює е, таку платформу ідеологічну, політичну е, його найбільш, найбільших прихильників МАГА. Тобто американці, ну, оце крило політичне, щиро переконані, що європейці занадто довго зловживали військовою допомогою, підтримкою, оборонною підтримкою Сполучених Штатів Америки, не вертаючи нічим. Тобто вони користувалися американською присутністю військовою, американською військовою допомогою, ну і створювали собі щасливе життя, Не, скажімо, дозволяючи собі не витрачати всі ті гроші, які американці витрачали на оборону себе і європейських союзників. У цьому плані це дуже послідовна позиція, це вона тягнеться. Та, власне кажучи, чесно кажучи, це не лише МАГА і не лише республіканців. Я би сказав, що достатньо жорстко це питання перший поставив Барак Обама, демократичний президент, який почав згортати американські інтереси в Європі і говорити дуже відверто, але, ну, звичайно, більш делікатно, ніж це робить Дональд Трамп, про те, що європейці повинні більше вкладатися в свою, в свою оборону. Ну і тут Трамп підкреслює, що ця війна – це більше, це їхнє бачення, це його бачення, це більше європейська справа, що насправді у Сполучених Штатів Америки немає причин для збройного конфлікту із Російською Федерацією. Він, до речі, на початку вважав, що європейців немає, але тут уже він нарешті зрозумів, що, очевидно, є. Європейські лідери переконали, що інтереси європейського континенту в цій війні. Ну, і лідер України, і європейські, інші європейські лідери переконали його в цьому. Тому в ширшому контексті це продовження того ізоляціоністського підходу, який сповідують республіканці, крило, яке найбільш категорично підтримує Дональда Трампа. Що стосується практичної політики, ну, це не так однозначно, тому що, ну, якщо ти продаєш зброю, ти, ну, не умив руки, ти не відмовився, ти не можеш назвати себе, що ти умив руки, що ти цілком нейтральна і позастороння.
Тобто це не над схваткою. Навіть продаж зброї, якщо не передача, все, все рівно це, це, це союзницькі стосунки з нами.
Ну, тобто ми, бачите, ми ж говоримо і про обмін, скажімо, це якщо говорити про Україну лише саму, розвідданими, передачу через європейських партнерів зброї, але ж є і інші заяви, так, нехай, ну, ми б хотіли, там, і особливо європейці би хотіли їх більш чітко, категорично від Трампа, але є заява: Польщу будемо захищати, так, тобто ми будемо захищати європейських союзників по НАТО, якщо раптом, значить, Росія буде нападати на них і відбудеться збройний конфлікт.
Розвідданим, так.
Тому на рівні практичної політики не все так однозначно, але схильність до ізоляціонізму і перекладання більшої відповідальності на європейців за власну безпеку, так, це один із основоположних напрямків політики США на сьогодні. І насправді, я думаю, що якщо збережеться така, ну, хоча б помірковано позитивне ставлення Дональда Трампа до України і допомоги Україні, то це зіграє позитивну роль для Європи. Тобто Європа все-таки зміцниться в результаті, вона виграє час, якщо США не умиють руки, а все ж таки до якоїсь міри підтримуватимуть європейських партнерів і Україну. Натомість, тобто, от цю підтримку тимчасову, я думаю, що вона буде згортатися надалі, ми всі повинні в Європі використати для того, щоб вибудувати власне, власну архітектуру безпеки, подбати про себе самостійно і бути здатними захистити себе, свої цінності без участі держав з інших континентів.
Дякую.